Година Землі. Історія виникнення, традиції. Година Землі – міжнародна екологічна акція, організована Всесвітнім фондом природи, під час якої люди, організації та комерційні установи на одну годину вимикають зайве освітлення і електроприлади як символ їх єднання і прихильності до збереження планети. Щорічно вона проходить в останню суботу березня або переноситься на передодню, якщо збігається зі Страсною суботою. Історія виникнення. На початку двохтисячних років Всесвітній фонд природи шукав спосіб привернути увагу австралійців до екологічних проблем. Так було придумане Велике клацання, а пізніше перейменували в Годину Землі. Вперше захід був організований Всесвітнім фондом природи Австралії в дві тисячі сьомому році. У цей день близько двох мільйонів австралійських будинків і підприємств вимкнули світло в будівлях на одну годину. З кожним роком акція ставала все більш відомою. Сотні міст по всьому світі підтримали подію, а відомі пам'ятки відключали підсвічування своїх будівель на одну годину. В акції брали участь Empire State Building, міст Золоті Ворота, Римський Колізей, Біг Бен, Єгипетські піраміди, Собор Паризької Богоматері, Батьківщина Мати в Києві та багато інших. Україна приєдналася до всесвітньої кампанії у дві тисячі дев'ятому році. Тоді до неї долучилися більше п'ятдесяти міст та містечок. Акція проводиться з двадцятої тридцять по двадцять першу тридцять за місцевим часом. Взяти участь в ній може будь-хто. Для цього в будинку відключають світло і електроприлади. У події беруть участь також пам'ятки і міські будівлі, які на годину відключають підсвічування. Також на честь свята проводяться велопробіги, флешмоби та інформаційні екологічні заходи. На сьогодні Година Землі є наймасовішою суспільною акцією в історії людства. У Години Землі є багато критиків, які вважають акцію марною. Скептики заявляють, що відключення електрики на годину зупиняє турбіни на електростанціях і навіть може викликати перепади напруги по всьому місту. У відповідь на критику Всесвітній фонд природи відповідає, що метою акції є не економія електроенергії, а привернення уваги суспільства до екологічних проблем.